Вітаю вас, друзі! Чи здійсниться ваше бажання? Загадайте сьогодні бажання. У сьогоднішній день, день осіннього рівнодення, кажуть, що бажання мають властивість здійснюватись. Якщо навіть ви знайдете це відео пізніше, не в цей день, значить, для вас цей день є особливим і все одно загадайте бажання. А ну подивимось, здійсниться воно чи ні. Здійсниться, особливо, якщо це бажання стосується якоїсь матеріальної сфери, сфери фінансів. Ну, тут гроші. Гроші йдуть у ваше життя, багатство, стабільність. Ви будете відчувати себе стабільно і задоволено в матеріальному плані. Вам є потреба саме зараз в цьому. В новий день, нова сторінка вашого життя буде наповнена матеріальними благами. Так, складні енергії трансформації, можливо, ви зараз проходите, а можливо, ви вже їх пройшли, здобули новий досвід. І ось за підтримки вищих сил, за руною Ейваз, ви виходите в руну Феху, а Феху – це гроші, це фінанси. Вас оберігають, вас ведуть, у вас один період життя завершується і набагато благословенніший наступає. Дають вам енергію, дають вам знання, дають вам досвід, дають вам силу, дають вам успіх. Успіх. Тобто, подивіться, усі руни нам кажуть про одне і те ж. Ваше бажання здійсниться. І якщо воно навіть не стосується матеріальної сфери, а більше про духовне, ну так тут і про духовне те ж саме можна сказати. Я вас вітаю. Нехай ваші бажання здійснюються.